Так, всіх вітаю. <clears throat> Зараз ми проведемо розпаковочку ручної міні-пили procraft PKA 32LI. І трошечки побалакаємо, які є нюанси. Може, кому буде полезно, хто ще не сталкувався. Хто сталкувався, той узнає, що по чому, що к чому. Значить, комплектація. Ну, понятно. Гарантія заповнена. Брав в інтернеті, не по месту. Так. Сама пилка. Сама пилка йде з автоматичною подачею масла. Значить, установлена 152 мм шина, маленька. Так, дальше. В комплекте аккумулятор турбо 4 амперный, 20 вольт. Индикация. Ну, аккумулятор — це таке дело. Значить, ще одна защита. Ну, якби. Бо є шина длинша 203. 203 шина. Само собой, цеп на шину. І зарядка в комплекті. Зарядка у нас написано 1,8 ампера. Ну, мені кажется, що что-то тут не то. Но не суть. Так, значит, аккумулятор подключаем. Индикация работает. Все работает. Нажимаем кнопочку. Огонь. Да. Ну, ничего так. Вроде бы и собрано. Ну, тут щось таке, ось, що це за зазор такий непонятний. Бачу, вже люди їх розбирають, изучають, скажімо так. То, в принципі, така пилочка. Ну, суть даже дела не в самій пилці. Пилка сама по собі просто інструмент. Значить, що є? Зараз я переключусь на другу камеру. Є такий профітековський подовжувач. Телескопічний універсальний подовжувач. Трьохметровий. О, не фокусується, я не бачу. Значить, його принцип. Зараз я покажу так. Сюди акумулятор. Сейчас переключим камеру. Ну і тут пилочка. Сейчас я переключу камеру, і ми продовжимо. Так, ну що, фон так собі, но суті дела не міняє. Значить, пилочка на штатному акумуляторі. Ну і є у мене Max Power Leader акумулятор. Не знаю, видно, не видно буде. Ну, прям заметно, що по-другому прям работает. А може і нет. Так, і є в мене ще от акумуляторна мойка. Лидер, тоже аккумулятор. Я его, кстати, недавно делал. Пойдет. Так. Про що хотів сказати. Понятно, що сама по собі пилка особо не була інтересна. Була інтересна, такий собі удлинитель був інтересний. Значить, як це должно було работать? Ну, в принципі, воно і буде так работать. Беремо акум, підключаємо внизу. Тут тоже есть кнопка, яку надо удерживать, щоб нажать. Так, дальше. Дальше переключается пилочка. И сзади тут есть такая как ограничительная защелочка. И вроде бы как бы в таком виде це вже позволить опилювати ветки повище. Штанга 3 метра. Вроде бы все, огонь. Но не тут-то було. Нажимаем на кнопку, ничего не происходит. Сейчас мы всю ситуацию обтолкуем. Сейчас я это дело разберу. Ну, в принципе, ну, показывать, видвигається, да. Кстати, тут сидить, ну, скажем так, мягко говоря. Ну, пойдет, держится, держится. Тоже защелочка, защелкаю, защелкаю. Сейчас мы это дело обсудим. Аккумулятор сюда. Ну и це можно сюда положить. Значит, в чем тут прикол? У Прокрафта есть своя штанга. Вони йшли штанги, по-моєму, під 44-ту пилу или 46, ну, по-моєму, 44-ту. Я точно не знаю. Под 44-ту. Значить, яка може бути ситуація? Оцю пилочку з оцією штангою в магазині провіряли. Я купляв в інтернеті це все діло. І він мені скидав відео, все підключали, все работало. Тобто він мені прислав, я підключив, не работає. Обратився до нього, він взяв домой такий же комплект, підключив, работає. Ну, кажу, значить, будемо через сервісний центр що-то рішати. Потім на следующий день ми созвонились, він каже, да, показав, работало, потім перестало работать. Все, типа. Ну, як оказалось, в сервісному центрі ситуація не перва. В чем проблема? В плата управления. То есть я так подозреваю, що чисто 44 моделі були зроблені на те, щоб реагувати на кнопку на штангі.
А тут совершенно ина плата управления. И поэтому сейчас вопрос решается, чтобы перепаять сюда плату, щоб вона реагувала на цю кнопку. Если, конечно, цього не случится, то прийдеться взяти 44-ту пилу, хоча вона полумеханическая смазка, це що нажимать надо, і там акумулятори послабее. Ну і в принципі вона, скажімо так, чуть-чуть уступає цій пилочці. Не хотілося б, але побачимо, як воно буде. Так що такий є нюанс. Я ж говорю, провіряли, работало. І перестало работать. Все. Як далі це все діло буде, як буде це всі вопросы рішатися, як воно рішиться, звісно же, сложу, покажу на витягнуту штангу, як воно буде работать. Якщо же перепайка плати или не поможе, или не захочуть, ну, вроде бы вже перепають одну пилочку. Тобто там буде видно, як воно буде. То тоді візьму 44-очку, тому що мені саме інтерес пилять на висоті. Внизу я можу попиляти і чим-то другим. Так що отакі ось діла. В кого або хто хоче таке купити, або в кого вже була така ситуація, от об'яснення цьому всьому. А в кого хто хоче купити, то обращайте на це внимание. То есть на официальном сайте ProCraft есть штанга, вона, по-моему, двухметровая или що. І там написано, під конкретно яку модель вона используется. Поэтому будьте внимательны. Я думаю, что это дело решится. Если не решится, ну, не в смысле по-хорошему, а если не решится так, как я думаю, то я просто продублирую цю кнопку. То есть сделаю выход, штекер, и продублирую ее сюда. И все. Ну, и буде все хорошо. Потому что если кинуть питание, то есть питание проходит через штангу, питание есть. То есть пилку там вставляешь, нажимаешь, питание работает, все хорошо. Но не реагируя на саму кнопку. Я думаю, ладно, поставлю кнопку, перебью питание. То есть там тут поставлю фиксатор наверху, и все, тут работать. Нет, вона реагирует на нажатие именно на ці кнопки. То есть не важно, что ты будешь подключать. То есть или дублировать цю кнопку, или перепаивать плату. Вот така от історія. Як воно далі буде, побачимо. Так що спасибо за внимание. І кому интересно буде, як воно буде далі, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо є якісь вопросы по цьому поводу, то задавайте, я постараюсь на все відповідати.